Чи будуть переговори в Стамбулі успішними? Які будуть заяви після цих переговорів? Чи пресконференція, чи брифінг, чи просто турецький стендап? Збройні сили України працюють на всіх фронтах і нищать ворога. Бавовна в Криму і знову зранку вибухи в Києві. Європа готує нові санкції, росіянам варто запасатися гречкою та ностальгією. Це канал Факти Live. Я Андрій Ковальський. Підписуйтеся, ставте вподобайку і залишайте коментарі. Отже, сьогодні в Стамбулі стартував черговий сезон серіалу «Переговори без надії, але з кавою». У головних ролях Україна сильна та вперта. Росія знову з Мединським у головній ролі. Кастинг відбувся ще 22-го року, і йому там сподобалось, тож він повертається. Туреччина у ролі господаря вечірки і, звісно, Сполучені Штати Америки із таємничим камео. Російська делегація, яку очолює той таки Мединський, уже заявила: ми тут чекаємо українців, готові говорити без жодних умов. Так, без умов, бо вимоги типу «здавайтеся» давно вже не проходять навіть у тікток-коментарях. У Москві вважають, що ця зустріч – це продовження діалогу про мир, розпочатого ще 22-го року. Щоправда, тоді більше говорили ракети, ніж дипломати, але не будемо про погане. А що ж Сполучені Штати? Трамп до Стамбула не поїде, з Еміратів одразу на Вашингтон, хоча, як завжди, не виключив, що може заскочити і до Стамбула. Але Путіна там немає, тому навряд, але може.
And frankly, at this point, I think it's abundantly clear that the only way we're going to have a breakthrough here is between President Trump and President Putin.
Чесно кажучи, на мою думку, цілком очевидно, що єдиний шлях досягти прориву – це спілкування президента Трампа і Путіна. Тобто необхідний такий рівень.
It's going to require that level of engagement to have a breakthrough in this matter.
До того, без відвертої та прямої розмови навряд чи зуміємо досягти результатів.
I don't think anything.
Ну що ж, чекаємо на підсумки, а поки попкорн, турецька кава і міцна нервова система, вона нам знадобиться. Бо поки дипломати збираються без умов, зазвичай це або прорив, або стендап. У випадку з росіянами, ну, ви зрозуміли. Та й для переговорів потрібні дві сторони. Одна українська є, чекає, а їх з нетерпінням, а от інша.
Тут його немає, в Стамбулі його немає. Ну, ми ж не можемо бігати по всьому світу, шукати людину. Мені здається, нам світ повинен допомагати, щоб сторони сіли за стіл перемовин і закінчили цю війну.
А як же головний дипломат без диплома Лавров? Путіна немає, пояснень теж. Російська делегація так і не змогла сказати, чому Путін раптово не приїхав на прямі перемовини із Зеленським. І Лавров замість пояснень влаштував стендап. Зеленський жалюгідна людина, бо вимагав, щоб Путін приїхав. І тут варто уточнити, на перемовинах наполягав не Зеленський, а Трамп. Але російському МЗС, схоже, вже й не важливо, кого ображати. Головне, щоб було дуже гучно і страшно. І тут же геніальна фраза століття від Лаврова.
Росія рідко починає війни. <laughs> Ну, звичайно. Пригадаємо хоча б Україна, 14-й, 22 рік, взагалі повномасштабне вторгнення, Грузія, 2008, Чечня, там двічі, Молдова, Сирія. Ну, привіт, хто наступний? Виглядає, що для російської дипломатії рідко це раз на кілька років. І, звісно ж, Європа теж винна. Лавров традиційно звинуватив європейські країни у небажанні миру, бо, як відомо, у перекладі з російської справжній мир – це коли всі мовчки погоджуються з диктатурою і не заважають денацифікувати когось нового. Тож, короткий підсумок: візиту Путіна немає. Без пояснень, звісно ж. Лавров образився на увесь світ, Трамп здивований, Зеленський спокійний, Європа в шоці, а ми тримаємось. Продовження точно буде, тож не перемикайтесь. У наступній серії, можливо, побачимо, як Лавров забуває, що таке НАТО, ООН і взагалі, як виглядає карта світу. Вони там таке можуть. Тож, дипломатичний бал продовжується, але без головного лиходія. А Європа реагує. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц у властивій німцям манері без емоцій, але з точністю скальпеля заявив: єдиний, хто зараз не правий, це Путін. І це, знаєте, вже звучить як міжнародний діагноз. Водночас Мерц похвалив Зеленського. Український президент у Туреччині показав величезну готовність. Так, звісно, це тішить, але потрібні санкції, і вони будуть. Новий пакет ЄС для Москви вже майже готовий і вже є навіть дата – вівторок наступного тижня, 20 травня. Чекаємо як на нову серію улюбленого серіалу. Сподіваємось, цього разу без перерви на обговорення. А ще нам би не завадили ракети «Таурус». І ось тут починається класика німецької політики. Не на порядку денному, є соціал-демократи, які не дуже хочуть навчати довго, дорого, нудно. А ще канцлер вважає, що значення тих ракет взагалі дуже перебільшують. Ну, знаєте, це як коли ви кажете, що вам потрібна кава, а вам відповідають: та ти просто втомився, попий водички. І найголовніше, обговорювати Таурус публічно Мерц більше не буде. Бо, цитую, це гратиме на руку Путіну. Ну що ж, головне, щоб не на ногу. Отже, ситуація у світі така. Мирний процес між Україною та Росією зараз, схоже, іде. Але як черга в ЖЕК. Повільно, незрозуміло, і хтось, як завжди, може сказати: я пішов на обід. І планується все, звісно ж, Кремль, ну, мирний процес. Більше схоже на гру «давайте потягнемо час і зробимо вигляд, що щось вирішуємо». Про це пише британський аналітик Нік Паттон Волш для CNN. І от він каже, що рішення Зеленського відправити на переговори міністра оборони – це не тому, що інших не було, а тому, що адресат цього ходу один, і це Дональд Трамп. Тобто мета показати Трампові: ми, Україна, ми готові до будь-якого миру.
Бо якщо Трампу це набридне, допомога може зникнути, як російський наратив у Тіктоку. І тут на сцені з тіні виходить Путін. Ну, як виходить майже, бо його там взагалі не було. Але була його реакція на ультиматум від Європи, мовляв, або припиняєте стріляти, або отримаєте санкції.
Совместные партнерства если власти занимаются принудительными
І знаєте що? Путін такий: та нічого страшного, не вперше, протримаємося якось. Чому не приїхав? Бо фото з Трампом і Зеленським в одному кадрі – це не мир, це внутрішньополітична катастрофа для Кремля. І краще вже взагалі нові санкції, ніж така несмакота на шпальтах газет. Волш підсумовує, переговори швидше за все довго будуть нагадувати погано організований зум-кол. Кремль висуватиме максимальні вимоги, Україна буде вимагати припинити вогонь, а от Росія буде робити вигляд, що не чує, бо інтернет поганий. А найголовніше, які можуть бути переговори без припинення вогню. Це просто неможливо. І цієї ночі росіяни знову вирішили тероризувати Україну, вивести Україну з рівноваги, запустили аж 112 шахедів. Хотіли налякати, але вийшло як завжди. Половина загубилась, решта втратилась. Повітряні сили кажуть, 73 дрони збиті, ще 63 локаційно втрачені. Найгірше цієї ночі було на Одещині. Одеський та Білгородський райони знову були під прицілом терористів. Троє постраждалих, одна жінка у вкрай важкому стані. Лікарі роблять все можливе. Зруйновані приватні будинки, господарські споруди, а ще гараж із трьома автівками. На місці пожежі рятувальники, але добровольці дуже швидко впорались. Ранок у Києві теж з гостями. 17 шахедів летіли в столицю, всі збиті, але уламки таки наробили шкоди. Пожежа в Святошинському районі, побиті вікна в багатоповерхівках, пошкоджені автівки. І дрони, як погані сусіди, самі нічого не дають, але сміття залишають. В області дісталося Бучанському та Білоцерківському районам. Там найбільше руйнувань. На Черкащині ППО приземлила 17 дронів. Молодці! А на Дніпропетровщині ще один. І на завершення неприємна новина. Під час нічного повітряного бою втрачено літак F-16. Пілот, на щастя, врятувався, відвів літак подалі від населеного пункту. Командування повітряних сил каже, була нештатна ситуація. Наразі з'ясовує, що саме пішло не так. Розслідування триває, але підсумок такий. Дрони летіли, більшість не долетіли. Тож наші ППО працюють. Ми їм дуже-дуже дякуємо. Люди постраждали, співчуваємо і допомагаємо. F-16, на жаль, втратили. Втрата жахлива, болюча, але найголовніше – пілот живий. Але й ми в боргу не залишилися. Кримська ніч із феєрверками. Дрони прилетіли на вечірку, а на склади і склади не витримали. Ну що ж, Крим знову прокинувся від гучного бабах. Цього разу дрони навідались на територію 126-ї бригади Чорноморського флоту Росії. Місцеві пабліки пишуть, що було так гучно, що глушило навіть російські телевізори, а палає, мов на відкритті Олімпіади. Ну, колись була така в Сочі.
Дороги в Сімферопольському районі, що ведуть до Алушти, взагалі перекриті, бо, як відомо, краще стояти в пробці, ніж бути в епіцентрі детонації. Партизани з руху Атеш повідомляють про загиблих серед російських військових, а паблік «Кримський вітер» поточнює: це Перевальне, не курорт, а військовий вузол, де базується 126-та бригада, 8-й окремий артилерійський полк, бокси з технікою, ймовірно, і паливно-мастильні матеріали, які, схоже, вирішили піти в небо. Звісно ж таки, з нашого дозволу. Цікаво, що ця база вже була в полі зору у березні та серпні 23-го. Схоже, хтось дуже хоче отримати там бонусну картку за постійні візити. А шумно було по всьому Криму. Російські панцирі не спали, працювали біля Севастополя, Ялти, Бахчисарая. Щоправда, кого вони там збивали, окрім власного спокою, не зовсім зрозуміло. Міноборони Ерефії звітує: у небі над Кримом 64 дрони були і всі вони збиті, ну звісно, а пожежі сама себе запалила і склади самі собі вирішили фінальне шоу зробити. Підсумок такий: у Криму знову бавовна і знову боляче. Партизани наші працюють мовчки, але ефективно. Дякуємо вам. Міноборони РФ вірить у казки і хоче, щоб ми теж. Тож тримаємо кулаки за наших і не забуваємо, дрони мовчать, але говорять дуже гучно. І що ж, далі про Євробачення. Ну, не про сам конкурс, а про наших, поки вся Європа у блискітках і химерних костюмах, українська делегація в Базелі вирішила внести трохи автентичності і натхнення і відзначити День вишиванки просто посеред пісенного ажіотажу. Наш учасник гурт «Циферблат» разом із місцевою українською громадою влаштували День вишиванки. Було все: українська музика, традиційні смаколики, атмосфера така, що навіть швейцарці починали розуміти, що борщ – це теж форма українського мистецтва. Кажуть, хотіли не лише нагадати про вишиванку, а й про те, що поки сцена сяє прожекторами, в Україні триває війна. Європа має пам'ятати про це і не тільки через новини, а й через пісню. Гурт «Циферблат» завтра у гранд-фіналі у першій частині шоу з піснею «Bird of Prey» – «Молитовна пташка». Це не просто гарна метафора, це композиція про втрату, віру і надію під час війни. І якщо на сцені хтось буде літати на тросах чи світитися як новорічна гірлянда, ми полетимо ще вище, бо в нас пташка з характером. Тож вболівайте за наших, бо перемога на Євробаченні – це теж форма спротиву, тільки в ефірі у прайм-тайм. І насамкінець про погоду. Вона мінлива, прогноз простий. На вихідні ваші найкращі друзі – це парасолька, ковдра і терпіння. Якщо планували вихідні з на природі з мангалами і шортами, український гідрометцентр каже: не цього разу, друзі, буде дуже мокро, хмарно і прохолодно. П'ятниця ще сяк так тримається, відносно тепло, ще можна робити вигляд, що весна, але із заходу підкрадаються опади. Субота – це взагалі тотальне об'єднання всіх дощових фронтів. Весь день буде мокрий по всій країні. Температура вночі 5-7, вдень 11-15. Тобто той момент, коли теплі речі вже сховані, а літні ще не актуальні, ну чи навпаки. На неділя трішки потеплішає, сонце час від часу визиратиме, перевірить, чи ми ще там <laughs> не втомилися, і знову заховається. Початок тижня, не радійте зарано, синоптики теж кажуть, тепла не буде, тож вночі 6-8, вдень 12-17 тепла, і це не дуже багато. Ну що ж, друзі, на цьому все. Підпишіться, будь ласка, на наш канал, поставте лайк нашим Збройним силам України і волонтерам, а також медикам, всім, хто тримає нашу країну. Побачимось! Тримаємо стрій і парасолю.